Привіт! Їдемо у Верхню Сироватку.
Сьогодні йдемо маршруткою з автостанції на Першотравневій. Квитки нам коштують приблизно 30 гривень за людину. І їхати приблизно 15 хвилин. Погода сьогодні видалася гарна, хоч і похмуро хмарно, але без дощу.
Ми вже у Сироватці. Йдемо на ферму.
У найкращих сподіваннях ми так спішимо, що навіть чоботи загубили. Від зупинки маршрутки до самої ферми іти пішки хвилинок 10, але ми так спішили, так бігли, що добігли хвилин за 5.
Ось ми на страусиній фермі. Да, донь, будемо дзвонити? Добрий день. А можна до вас? Це ж у вас страусина ферма, правильно?
Звичайно, звичайно.
Ага. Можна до вас?
Собака гавкает.
Гавкає, да. То вона тобі каже привіт.
Поняла? Привіт, каже.
Собака каже привіт.
Привет.
От так. Тож собака гавкає, вона так розмовляє.
Ага.
Мавпочку хочете подивитися?
Да, хочемо. Хочемо.
Пішли тут.
Дуже привітна, люб'язна та гостинна пані Галина Дмитрівна люб'язно провела нас спочатку в будинок. Там ми побачили мавпочку Гаріка, шиншилу з дитинчатами, а також папуг. Та що там розповідати, самі дивіться. До речі, розкажу наперед, що родина пані Галини розводить понад 50 різновидів пернатих та інших диких, домашніх та екзотичних тварин. Також за потреби вони приймають їх на реабілітацію. Ще я дізналася, що після початку війни ніхто не допомагає господарям.
Вони утримують тваринок самотужки.
А пенсію пані Галини та зарплатню її сина.
Та невеличку плату.
Плату відвідувачів ферми.
Ось проходьте, він вас чекає, Гарік його зовуть.
Клас! Гарі звуть його, бачиш? Гарі! Привіт!
Ось тут можна взяти що-небудь із
Ух ти, Гарі.
Да.
цього і давати йому сміливо.
Будеш кормити?
Ні, ти бери в ручку, яблучко бери в ручку.
Ручкой бери. Бери.
І засовуй йому в дірочку, туди просовуй, щоб він зміг узяти.
Не укусить? Вот так до забрать.
Не бійся, він не кусається.
Ага. Давай.
Тримай, тримай, так просовуй йому і тримай, не спіши віддавати, він ще тебе віднімати буде.
Ух ты! <laughs> Класс!
Угу.
Ох ты классный какой, Гарри!
А он что?
І просовуй.
Уголочек держи.
Не бійся, то він тебе за ручку потрогав.
<laughs> Потрогал.
То він тільки потрогав, не бійся.
Скажи привіт.
Все, кушает.
Глянь, який класний. Та ні, не то.
Щось не сподобалось, Гарі, да?
Скажи яблучко. Ой, <laughs> запальчик, да?
От я вспомнила, що в мене ще тут.
А ну-ка.
Це в нас Гарі такий відкриває
Клас.
Давай, Гарри.
всі, все розкручує проволочки. Один раз як вискочив, я його загнала.
Ага. Хулиган такой, да?
Нічого собі, да? Клас.
Гарри.
А он диви, що зайка, диви. Шиншила, диви, яка.
Шиншилла, да.
Я потрогала.
Ребеночек есть. Не, пальчик не надо, зайчик.
Гарри.
Там ребеночек есть, не надо. То там даже две лялечки есть.
Ну ты ж Гарри. На. На.
Мам, я потрогаю.
Мама и две. Мама, а у него две, вон двое деток, видишь, есть? Видишь, детки, да? Детки, класс. А смотри, попугайчика. Хороший.